Євангелія від Матея, розділ 4. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом». А той відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоби ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь». А Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору й показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол. І ось ангели приступили й почали йому слугувати. Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісайя: «О, земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країна за Йорданом, поганська Галілея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло їм світло».
З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько». А йдучи попри Галилейське море, побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, і Андрія, його брата, що закидали сіті у море, бо були рибалки. І до них мовив: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті й пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили свої сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство й вигоюючи всяку хворобу і всяку недугу в народі. Чутка про нього розійшлась по всій Сирії, і приносили до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданням, біснуватих, сновид, розслаблених, і він оздоровлював їх. А йшла за ним велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Послання до Филип'ян, розділ 4. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої. Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя.
Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь.
Псалом 8. Господи Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога і бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою і честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх. Усе підбив йому під ноги, вівцю й скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну і рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке предивне ім'я Твоє по всій землі. Книга Приповідок, розділ 21. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі.
Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого.
Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Пророка Єремії, розділ 10. Слухайте слова, що Господь до вас говорить, ви, доме Ізраїля. Так каже Господь: поганської дороги не навчайтесь і знаків небесних не страхайтесь, бо їх страхаються погани. Бо бовван поган – то нікчемність, то лиш колода, вирубана в лісі, оброблена ремісником із сокирою в руках. Її окрашують золотом та сріблом, цвяхами та молотками її прибивають, щоб не хиталась. Вони, мов опудала на баштані, і не розмовляють вони. Їх треба носити, ходити бо не можуть. Не бійтеся ж їх, бо вони не зашкодять, та й доброго зробити вони неспроможні. Рівні тобі, о Господи, немає. Великий єси і велике Твоє потужне ім'я. Хто тебе не боїться, о Царю народів? Бо це тобі належить. Бо між усіма мудрими в народах, у всій їхній царській гідності рівні тобі немає. Але всі вони гуртом дурні і безглузді. Наука їхня пуста, вона лиш колода. Коване з Таршішу срібло та золото з Офіру, робота майстра та рук ливарника, з блавату і пурпури їхня одежа, всі вони – робота майстрів спритних.
Господь Бог, Бог правдивий. Він живий Бог і цар вічний. Від його гніву земля трясеться, його обурення народи не в силі перенести. Ви їм так маєте сказати: боги, що неба і землі не сотворили, зникнуть із землі і з піднебесся. Він створив землю силою своєю, Він всесвіт утвердив мудрістю своєю і розумом нап'яв небо. Коли видасть свій голос, води ревуть у небі, з кінців землі піднімає він хмари. Він з блискавками дощ утворює і висилає вітер із своїх сховищ. І кожен виявляється дурнем, невігласом, кожен ливар свого боввана соромиться, бо вилитий ним ідол – омана, немає в ньому духу. Вони – марнота, вироби облудні, під час їхньої кари вони загинуть. Не така, як вони, Яковова частка, бо він – творець усього, і Ізраїль – його покоління спадщина. Господь сил – його ім'я. Збери з землі твої клунки, ти, що сидиш в облозі. Бо так говорить Господь: ось я повикидаю тим разом далеко мешканців цього краю і в скруту зажену їх, щоб знайшли мене. Горе мені, яка руїна, болюча моя рана! Та я сказав: це лиш недуга, мушу її перетерпіти. Пограбовано намет мій і порвано все моє мотуззя. Діти мої пішли геть від мене, нема їх більше. Намет мій нікому знову напинати, мої опони розставляти. Бо пастухи стали дурними, Господа не шукали, а через те не мали щастя, і усі стада їхні ось порозкидано. Гук чути, вже недалеко, великий галас із північної країни, щоб обернути міста юдейські на пустиню, на притулок шакалів.
Я знаю, Господи, що дорога чоловіка не в його волі, і не в людині, коли вона ходить, лежить напрям її кроків. Карай нас, Господи, але правно, не у гніві Твоєму, бо інакше обернеш нас на ніщо. Вилий обурення на народи, що Тебе не знають, і на родини, що імені Твого не взивають, бо вони з'їли Якова, його пожерли і житло його спустошили.